Зранку розминка в басейні. Далі заняття на тренажерах.
Це дає позитиву і динаміку лікуванню.
Опісля лікування мікрокліматом у кімнаті спелеотерапії. І це ще не повний перелік того, як пацієнти відновлюються від ковіду в реабілітаційно-оздоровчій поліклініці «Астра», розповідає її директорка Ірина Волощенко.
Порушення сну, потім порушення ходи, потім якась та тривожність, а потім наслідки болі у серці, болі у попереку.
Для цих пацієнтів тут розробили спеціальний маршрут, каже керівниця. Все починається з кімнати до лікарського прийому. Ось в цьому зошиті ті, хто отримав таку постковідну реабілітацію. Їх від початку епідемії 397, каже медсестра Ніна Капущак.
Ми заводимо карточки, міряємо спірометрію, от, міряємо сатурацію, тиск міряємо, робимо ЕКГ, от, і відправляємо до лікаря.
А це вправи для поліпшення дихання. Галину Котик сюди направив сімейний лікар після того, як вона 2 тижні провела в лікарні.
Дуже велика слабкість, погане дихання, запалилися суглоби, ну і там декілька ще проблем було. Ну, в принципі, тут, ви знаєте, я вже 7 днів, то ну, в крайньому випадку я вже ходжу, я вже не бігаю, але ходжу.
Пан Сергій розповідає, після хвороби було важко дихати.
Задишка, я не міг навіть піднятися на другий поверх. А ну, завдяки гімнастиці дихальній роздихався за 10 днів.
Директорка поліклініки Ірина Волощенко говорить, болі в серці та загострення хронічних хвороб – те, на що скаржаться ті, хто перехворів ковідом цього року. Втім, додає ще один симптом теперішньої хвилі – це страх.
Люди більше напугані, бояться наслідків, тому вони раніше приходять і ми бачимо кращий результат від реабілітації.
Аби з цим боротися, до постковідної реабілітації додали ще й розслабляючі ванни та психолога. Кожному пацієнту потрібна своя техніка, розповідає Наталя Мисан.
Вчу їх дихальних технік і технік роботи з тілом для розслаблення, для зняття напруги в нашому тілі і для того, щоб можна було активізувати свої якісь ресурси. Перемістити свою увагу на лобну частину між бровками, відпустити напругу.
А ще консультації невролога, масажі та фізпроцедури завершують перелік реабілітації від ковіду. Таке лікування містяни отримують безкоштовно. Потрібне лише направлення від сімейного лікаря, розповіла керівниця установи. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.
Видих.